Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні я би хотів вам розказати про такий чудовий інструмент, унікальний в своєму роді, отборник Восковського заводу. Чому унікальний? Різні виробники різних фірм, Стенлі, там, Рекорди і інші, вони, в принципі, всі мають так звані металічні рабетплейни. Досить цікаві, красиві інструменти, якби, які призначені для того, щоб вибрати, для того, щоб вибрати чверть, одним словом. Тобто, коли ви маєте, наприклад, дві дошки, і в одній дошці вибирається, скажімо так, от перпендикулярно от така от, от така от чверть, і в другій так само. І тоді вона одна на другу стикується, і у вас немає щілини. Такі з'єднання використовувалися для того, щоб зробити, наприклад, там столешню, двері там, і так далі, і інші якби великі дерев'яні поверхні, для того, щоб не проходила, ну, не проходило повітря, не було шпар. В принципі, робилося на досить довгій довжині от така от виборка е- деревини. Ось. Значить, чим відрізняється якби отборник Восковський від е- отборників інших фірм? Він зроблений на базі восковського шерхебля. У мене, правда, тут немає шерхебля якби в, в автентичному вигляді, ну, але він практично такий от. Тобто та сама товщина, та сама конструкція. Єдине, що в отборника тут відповідно на одну сторону зроблений отвір, і ніж якби має теж щілину для того, щоб коли ми працюємо ось так от по площині, да, щоб у нас цей кут відповідно виймався. Розумієте, да? Також зроблені упори для того, щоб можна було на відповідну глибину робити. І з цієї сторони ми регулюємо ширину. Сама конструкція, вона якби відома у всьому світі. Єдине, що виконання, звичайно, якби унікальне радянське восковське. Ну, це не означає, що вона якби гірша.
ніж Стенлі. Працювати, звичайно, цим інструментом можна після деякої доводки. Такий інструмент може бути досить навіть робочим. От, і в мене от є, в принципі, якби доведений такий інструмент один. От, зараз я тут постираю пилюки нападало. Так. Ось це інструмент. Якби зроблені нові ручки. Прикручена планочка для того, щоб можна було, крім того, цим рубанком робити рівні під дев'яносто градусів торці. Ось. От. Але в цілому, якби, радянська комплектація йшла ось така. Досить рідко зустрічаються ці рубанки. В принципі, за ними треба полювати. Я один час, в принципі, собі вполював декілька таких рубанків. Деякі варіанти у мене були зразу якби в зборі, готові, але ну, якби не всі. Тобто один раз мені лише так пощастило, що я отримав рубанок, який мав якби всі деталі автентичні і рідні. Оце ось він, скажімо. І причому це якби самий ранній варіант, тоді, коли їх лише почали виробляти. Це ось з такими от ручками, більш ергономічними, якось нормально, більш-менш по-людськи вони зроблені, ці ручки. Ось, ну і в загальному якби чугун і самі деталі тут зроблені нормально. Тобто нема особливо якихось таких люфтів, тобто все затискається. От, і все більш-менш має і кути, і ну, якби інструмент е, робочий. Але всі інші варіанти були дуже якби розкомплектовані. І доводилося купувати одні, які мали якісь деталі, і ті деталі знімати на інші, і так комплектувати якісь варіанти, якби вже готові. І от після таких от комплектацій, і розкомплектацій, і перекомплектацій, в мене залишилось от таких от два рубанка, які, в принципі, якби не мають деталей, але я їх хочу продати. Тобто я їх порівняв, я їх пофарбував і буду їх продавати. Дивіться, на O L X, недорого, в принципі, я їх віддам. Хто собі буде збирати подібний рубанок, або захоче доукомплектувати, або, в принципі, зможе користуватися і цим.
Що можна зробити ось таким мототборником, який розукомплектований, тобто в якого немає упорів? Чи можливо вибрати чверть, якби от таким от рубанком, який не має упорів? Я знаю, що можна це зробити, тому що якби і в давнину люди користувалися так званими кальовками і робили такі речі ними. Значить, відки виросли ось ці рубанки? Вони виросли з кальовок, з традиційних кальовок, якими користувалися майстри все життя. Тобто це була от така от кальовка з рівним ножем. Отак от, коли він рівний. От традиційна форма кальовки. Так само ніж у нас подається до, до краю, або до того, або до іншого, в залежності від того, з якої сторони ми хочемо вибрати пас цей. От. І, в принципі, цим рубанком ми робимо такий пас. От ще й рівно на таку ширину, яка нам потрібна. От. Також є от кальовка, яка накоса робиться для, ну, для кращого зйому, скажімо так. Тобто, коли ніж іде накосо, він краще береться, краще знімає стружку, і, в принципі, коли нам треба вести рівно, а ніж накосо, він менше зриває, краще зрізає. От потім, коли почали металічні робити, бачите, в принципі, теж накосо у нас ніж. Тут у нас ніж виходить на одну сторону, правда, лише на праву. Тобто ми можемо працювати лише на праву сторону. А кальовкою ось такою можна було працювати і на праву, і на ліву сторону. Тобто, коли ми ніж сюди виводимо в ноль, ми працюємо на цю сторону, і коли ми його підбиваємо, виводимо в іншу сторону, то він у нас працює в іншу сторону. Зрозуміло, так? І тут у нас все просто. Тут у нас є молоточок, ми молоточком собі підбили, вивели собі свій ніж і працюємо. Оце такі от кальовки, отборники старовинного типу, а це, там, не знаю, це, наприклад, шістдесяті роки, Радянський Союз. Ось це вже такі ручки почали робити.
А це от уже майже вісімдесяті, якийсь перехідний. Ручки, бачите, от такі, як в шістдесятих роках, але фарба вже така, як почали фарбувати в вісімдесятих. Ну і сама тут тушка була теж такою зеленою фарбою пофарбована і так далі. От. Ці тушки, в принципі, трошки пострадавші. Тут у нас є скол, ну він, в принципі, на роботу ніяк не впливає. Рівна дуже у нас площина підошви, в принципі, цим рубанком можна працювати. Цей рубанок трішки більше постраждавший. Тут у нас є каверни. Тут, ну, таке пятно. Я, в принципі, це не виводив, дуже сильно не вирівнював. Якщо хтось собі придбає, може, в принципі, оце от пострадати цим повирівнювати. Тут дуже глибока ця каверна, ви її, в принципі, не виберете, але вона, як по великому рахунку, вам на роботу теж не буде впливати. Головне, щоб у вас не було отут от збито щось перед ножем. А тут десь позаду, в принципі, головне, щоб площина була рівна, працювати цим отборником можна. Добре, тепер ми в нашому відео, крім того, що ми показали, які у мене є два чарівних неліквіда, які я віддам фактично за ціною такою, як зазвичай десь на O L X продаються отакі от некомплектні ржаві отборники без запчастей, без запчастини, вони там коштують біля десяти доларів за один. Ну, цей от покрашений, більш-менш доведений, пофарбований і доведений, я десь за такою самою ціною віддам. Ось, е, що тут я вдосконалив? Тут я поставив товстіший ніж. Зазвичай тут ножі, бачите, йдуть е, тонші, десь біля два і чотири, по-моєму, два і п'ять міліметра. А тут, по-моєму, навіть два і вісім. Тобто тут грубший ніж. Кому цікаво, хто собі селекціонує, може, в принципі, такий ніж собі і забрати. Ніж хтось зробив собі на заводі дуже гарної якості ніж. Він заточений. Так, значить, тут у нас дві дошечки приблизно однакової довжини і товщини. От, е, обидві ці дошки мають ну, такий от якийсь скруглений край.
І я думаю, що для початку нам потрібно зрозуміти, чи у нас є тут дев'яносто градусів. Так, да. В принципі, край тут у нас більш-менш виведений. Ось, давайте ми отак от зростимо цю дошку от цими місцями отак от. Тобто, щоб вона у нас одна на другу лягла, і в принципі ми зняли от оцей от скруглений край. Візьмемо, що ми візьмемо? Візьмемо рейсмус. Ось такий у нас є рейсмус. І ми десь приблизно тут по великій самій площині, десь отак от собі рейсмусом відмітимо площину. Тобто візьмемо отак от рейсмусом, зробимо таке, таку лінію. Однаково, щоб вона була як тут, так, відповідно, і ось тут. Тобто досить глибоко робимо. Це соснова, звичайно, дошка з палет. Один час я тут в майстерні з цих палет, в принципі, всю майстерню собі обшив. Потім, коли ми виберемо, це доведеться розвернути. Тобто це ми виберемо так, і це от піде сюди отак. І все буде красиво. Так. От наша від рейсмуса канавка. І ми от гострою частиною ножа нашої робимо тут собі таку борозну, в яку, в принципі, у нас може залізти потім ніж. Отак. Отак от ми таку зробили таку от борозну. Тепер по цій борозні у нас спокійно їде наш отборник. От ми його ставимо сюди. Бачите? І він у нас пішов. Так. Нам головне зараз заглибитись кутом туди.
Так. От ми зайшли кутом, а тепер ми починаємо трошки цей кут опускати. Так. Так. Ну і от фактично ми вже маємо свою. Можна було дати, в принципі, припуск на те, що це у нас роздолбується. Ну і все. Так, а що у нас тут взагалі з ножем робиться? Тут головне на початку не там, де ми починали, не втратити лінію. От. Так. Ну і все. Фактично ми маємо тепер оце направляючу нашу. І просто вибираємо нашу площину. Ось. Зрозуміло. Стружку я зробив досить високу, велику. От. Зараз ми йдемо проти волокна. З виборкою це важливо. Ну, якби ми не завжди можемо йти по волокну, тому що, ну, треба робити виборку з обох боків, правильно? От для цього нам якби тут і пригодився наш ніж. Я вам покажу зблизька просто, що у нас вийшло. Тобто зараз ми поступово це от виберемо, я не буду показувати, як довго це буде відбуватися. Часто вулики, в принципі, так само на чверть збирають, для того, щоб не було щілин. Ось.
Ну от, в принципі, є. Ну, вибрав я десь на скільки там міліметрів. Десь на п'ять міліметрів. Ну, якщо враховувати, що це у нас двойка, дошка два, десь два у нас сантиметра, то п'ять міліметрів це і є чверть. От, давайте другу зараз спробуємо так само зробити. Так, є. Да. І тепер ставимо його от на кут. І поїхали. Так. Так. Де це? Це я, в принципі, теж роблю перший раз. Це ви думаєте, що що? Це я подивився відео, десь вже не пам'ятаю де. Хтось мені показували, як кальовкою це робиться. Як майстри колись кальовками це робили. Ну от наша чверть. Трошки у нас, звичайно, у нас скривилася. Туди от вона завалена, але це можна підправити вже. Да. Чверті у нас просто бомбічні. Коротше, це так да. Одну оцю я завалив дуже сильно, вона сюди у нас залізла. Треба тепер це ще все звести по товщині, тому що тут так собі. Ну добре. Початок, в принципі, заданий нормально. От, залишилось просто це допрацювати. І все. Так. Ну от. Тут добре. Тут теж добре. Ну, практично.
Тепер залишилось вибрати просто по, по товщині. Давайте ми зробимо це рейсмусом. Просто щоб ми розуміли, що у нас взагалі тут твориться. Єдиний от мінус, що він забивається. Так, давайте приміряємо наші чверті. Ще трошки. Так. Трошки сповзає. Ну і практично, скажімо так, з'єднання наше не ідеальне, але в принципі можливе. Як для першого разу, то, по-моєму, взагалі зовсім навіть і нічого. Де у нас тут що неправильно? Трошки оцей кут завалений, і тут у нас щелинка. Угу. Так от. Якось. Так. О, так уже рівніше. Ну і там з того боку. Дерево дуже пластичний такий матеріал, він дозволяє нам підганяти. Підганяти це все. Ну, ясно, що тут якісь такі щілини в мене вийшли. Можна це зробити якби ідеально. Ясно, що це з'єднання не для, там, не знаю, шафи з червоного дерева. Але десь, якщо треба зібрати, наприклад, щільний ящик, от, щоб з нього нічого не висипалося, то, в принципі, можна зробити от таке з'єднання і будемо мати от таку от рівну поверхню без, без шпар. Я, в принципі, задоволений, як в мене це вийшло. Е, з'єднання на чверть зроблена. Є ось два таких рубанка. Ось один отборник такий без упорів і другий. Ви можете їх придбати, і якби у вас є більше інформації про те, які є взагалі відбірники, і конкретно відбірники Воскова. Ось. І, зрештою, я наглядно вам показав, що можна відбірниками без упорів зробити чверть. І, власне, якби ці рубанки для цього призначені, і навіть в своїй найменшій комплектації ними можливо працювати. Тому, кому дуже треба, будь ласка, купуйте. Я продаю цей інструмент не того, що хочу дуже багато заробити, а тому що, в принципі, треба якось цей канал підтримувати. Я вас прошу підтримувати мій канал і купляти ці інструменти. Пишіть коментарі, звертайтеся з приводу придбання. Ось, і підписуйтесь на канал Столяр MustHave. Дякую вам за увагу. До побачення, па-па.